Вітаю! Сьогодні продовжуємо розглядати алгоритми з розгалуженнями. І остання практична робота у нас буде в цьому семестрі по алгоритмам з розгалуження. Будемо працювати в середовищі Scratch. І завдання у нас таке. Вкладено ось файлик, і вам потрібно з цього файлу виконати вправи три, чотири, п'ять і шість. Я зараз відкрию цей файл і покажу, що мається на увазі. Значить, нам потрібно створити програмку, яка керуватиме котом, використовуючи стрілочки. Тобто, щоб при натисненні стрілочок вліво, вправо, вгору, вниз, кіт у нас рухався в ті ж боки, в які показує стрілка. Також, крім кота, в нас повинна бути миша, якою теж можна керувати, використовуючи інші клавіші W, A, D і Z. Так само вліво, вправо, вгору, вниз. І потрібно ще зробити таким чином, щоб коли кіт торкався до миші, з'являлось повідомлення «Я тебе спіймав». А коли миша доходила до нірки, торкалась до нірки, з'явилось повідомлення «Я втекла». Оце вправи три, чотири, п'ять і шість. Я покажу, яким чином виглядає результат роботи, і потім розкажу, детально поясню і розкажу саму вправу. Так, зараз ми відкриємо її. Значить, дивіться, у нас є ось кіт, у нас є миша, ми можемо керувати котом і одночасно можемо керувати і мишою. Тільки англійська мова, бо ми використовуємо англійські символи, бачите. Миша теж може рухатись вліво, вправо, вгору, вниз. І якщо кіт наш торкається до миші, з'являється повідомлення «Я спіймав». А коли мишка наша торкається до такої імпровізованої нірки, з'являється повідомлення «Я втекла». Ну, можна розцінювати це як гру, гру для двох, хто кого піймає. Бачите, ну така програмка. Починаємо цю програму створювати. Яким чином? Почнемо з самого початку, запускаємо Scratch, розгортаємо, робимо нашого кота меншим, нам такий кіт великий не потрібен, хай п'ятдесят відсотків. І для кота будемо створювати програму. У нас в Є вкладка керування, де у нас є така команда. Ось коли, так, зараз знайдемо цю команду, коли клавішу натиснуто. І отут ми вказуємо, яку клавішу натиснуто. Тут можна вибрати стрілочки або букви англійського алфавіту чи цифри. Ну, оскільки у нас чотири стрілочки, чотири напрямки вгору, вниз, вліво і вправо, то, відповідно, ми будемо натискати чотири клавіші. Тому ми візьмемо, ну або ще раз витягнути можна, нам потрібно отаких чотири блоки. Кожен блок буде керувати е, своєю роботою. Тобто один блок буде вгору рухати, другий вниз, третій вліво, четвертий вправо. І вибираємо отут, що нам потрібно натиснути. Одне – це стрілочка вгору, тут буде стрілка вниз, тут буде стрілка, ну, нехай ліворуч, тут буде стрілочка праворуч. І коли буде програма запускатися, то одночасно всі чотири елементи вони будуть працювати, точніше, буде спрацьовувати лише той блок, який відповідає за свою стрілку. Тому що, ну, не можна тут е, можна рухатись або вгору, або вниз, або вліво, або вправо. Е, ну, як рухатися тепер? Для того, щоб рухатися, нам потрібно вибрати команду, яка буде переміщувати кота. Якщо у нас йде рух, ну, розглядаємо, ми це вже розглядали, у Scratch у нас є система координат, так звана. І всере, от якщо оце вікно нашої програми, посередині у нас знаходиться центр, тобто по іксу нуль і по ігреку нуль. Оце у нас вісь іксів, оце у нас вісь ігреків. Тобто, якщо наш кіт буде ось сюди рухатися вправо, то в нас х повинно збільшуватися. Тобто, ну, можна написати плюс, ну, наприклад, виберемо там на десять одиниць. Якщо ми будемо рухатись ось сюди, то наш х повинен зменшуватися. От, він стоїть отут, якась координата, коли рухаємося сюди, зменшується. Тому, ну, наскільки? Хай так само на десять. Якщо ми рухаємося вгору, то буде так само, але y буде збільшуватися. Якщо будемо рухатися вниз, y буде зменшуватися. І от оце на основі цього зараз ми зробимо програму.
Е, ну, спочатку беремо вправо-вліво, будемо використовувати. Значить, якщо ми рухаємося вправо, то X наш повинен збільшуватися. Якщо ми рухаємося вліво, то отут де X вставимо мінус десять. І от тепер, якщо ми запустимо програму, вже стрілочками вліво-вправо ми можемо керувати, і кіт може вліво-вправо рухатися. Вгору-вниз робимо так само, але не X змінюємо, а змінюємо Y. У нас є ось змінити Y. Якщо вгору, то збільшується Y. Якщо вниз, то Y повинен зменшуватися. І все. От тепер у нас є програма, яка повністю може керувати котом. Тобто, натискаючи стрілочки, можемо рухатися вправо, вліво, вгору, вниз. Все дуже просто. Далі нам ще потрібна мишка. Вставляємо спрайт мишу, шукаємо її, вона в нас є. Отут шукаємо, шукаємо, ось наша мишка. І для миші пишемо схожу програму. Та, так само зменшимо трошки нашу мишу, на, хай би в половину, на п'ятдесят буде. І для ми, тепер пишемо програму для миші. Так само вибираємо команду, коли натиснуто клавішу. Цих команд теж потрібно чотири. Але тут вибираємо клавіші англійського алфавіту, в іграх часто використовується клавіша W, це рух угору. Далі униз це клавіша буде в нас англійська клавіша S. Це буде рух униз. Далі вліво клавіша A англійська. І вправо це клавіша D англійська. Так. І такі самі е, дії зробимо, що і ми робили для кота. Якщо W це у нас іде вгору, рухається, то ми міняємо координату по Y. Беремо змінити Y. Якщо вниз, теж по Y, але Y повинно зменшуватися. Якщо вліво, то міняється у нас, от ще раз дивіться, ось бачите, вліво X зменшується, вправо X збільшується. Вліво, ну давайте вправо X збільшується, Вліво X зменшується, тобто поставить X мінус десять. І тепер, якщо треба тільки поставити англійську мову, бо ми використовуємо англійські літери, бо якщо у вас стоїть українська мова, то не працюватиме. Запускаємо. І тепер оцими клавішами W, S, A, D ми можемо керувати мишею. Ну і одночасно ж керувати і котом. Тобто у нас виходить, ми можемо з двох рук одночасно керувати цими спрайтами. Так, тепер переходимо до е, взаємодії між нашими спрайтами. Ну, для початку зробимо е, нірку, е, куди миша може втекти. Додаємо ще один спрайт. Ну, нірку можна зробити з чого завгодно. Яку хочете, отут вибрати щось таке однотонне, це не має значення. Я от оце використовував. Ставимо тут його з краю. Оце нехай така буде імпровізована нірка. Ось у нас з'являється bell, кулька. І тепер, як нам зробити так, щоб коли мишка торкалася до нірки, з'являлося повідомлення. Вибираємо спрайт миша, і нам треба внести певні зміни. Де тут ці зміни можна взяти? Ну, вигляд говорити, це ми тоді пізніше зробимо. Шукаємо оператори, переглядаємо то ці ось, дивимося, що тут у нас є, яке воно йде. У нас ось є команда «якщо». Далі е, взаємодія між різними спрайтами. Для того, щоб була взаємодія, у нас є такий пункт, як датчики. І тут ось торкається. Якщо відкрити, ми можемо побачити список тих об'єктів, які в нас є. Зокрема, bell – це наша нірка. От виберемо нашу нірку і вставимо ось сюди всередину. От воно підсвічується, запускаємо, вставляємо. Тобто, якщо наша мишка буде торкатися до нірки, то переходимо на вигляд і говорити, поставимо одну секунду і пишемо тут, що вона повинна говорити. Ну, я втекла. Ну, можете щось своє написати. Так, от ми зробили. І таким чином тепер, коли наша мишка торкається до нірки, з'явиться протягом однієї секунди це повідомлення. Якщо вона не торкатиметься, то повідомлення не з'являтиметься. Оце ось у нас перевірка умов. І е, мишка може торкнутися до нірки, рухаючись чи так, чи вгору, чи вниз, любо-як. Тому нам треба оцей кусочок поприєднувати до усіх чотирьох кнопочок. Для цього ми просто беремо, дублюємо, отак, Робимо чотири дублі і з'єднуємо до купи. Тобто воно все буде однакове за винятком верху. І тепер дивіться, коли на англійську мову перейдемо, коли ми, ми нашою мишею торкнемося до нірки, з'явиться протягом однієї секунди повідомлення «Я втекла». Причому можна торкатися отак, можна торкатися, коли рухається вниз. Тобто, як би мишка не рухалась, якщо вона торкається, буде з'являтися повідомлення. І ще одна ситуація, якщо кіт, наприклад, торкнувся до миші. Переходимо на нашого кота і робимо схоже. Беремо, витягуємо блочок «якщо то». Далі датчики, торкається. І до чого торкається? Ось маус, миша. Це ми пишемо ж для кота. Вкидаємо всередину. Тобто, якщо наш кіт торкається до миші, то беремо говорити. Ну, можна написати, наприклад, спіймав, чи можете щось своє написати. Спіймав. І знак оклику поставимо. Е, так, тут дві секунди це забагато, ставимо одну секунду і вкидаємо сюди. І точно так само кіт може ж рухатися, ми не знаємо, як він рухається. Так, чи так, чи так, чи знизу. Тому нам треба от, оцю частинку, цей блочок приєднати до всіх чотирьох елементів. Тому ми знову дублюємо, робимо чотири копії і приєднуємо. Так. І от таким чином тепер, рухаючись стрілочками, якщо наш кіт буде торкатися до миші, з'явиться повідомлення «Я спіймав». Бачите? Протягом однієї секунди. Якщо миша наша буде торкатися до е, нірки, значить, ще раз повторюю, що якщо для того, щоб керувати мишею, треба, щоб стояла англійська мова, бо ми використовуємо англійські букви. Бачите, миша торкнулася, вона втекла, але якщо кіт торкнеться до миші, він її спіймає. І таким чином ми зробили ніби таку дуже простеньку гру для двох, хто кого спіймає. Ну, якщо тут поставити, наприклад, не десять, зміна не, не на десять, а на більше, то об'єкти рухатимуться набагато швидше. Ну, дивіться, я, наприклад, ну, хай для миші буде, да? Для миші покажу. Я, якщо я, наприклад, не десять поставлю, а тридцять кругом поставлю.
То в цьому випадку миша зміщуватиметься аж на тридцять одиниць. Тоді, коли ми запускаємо програму, рухатиметься вона набагато швидше. Ну і гра, можливо, навіть так буде трошки цікавіше. Можете, можна тридцять запросто використовувати, тому що десять це якось маловато. От вам потрібно створити таку програмку ігрову. Далі нажимаємо файл, вивантажити на комп'ютер, вказуєте робочий стіл, пишете назву вашого проєкту, ну, кіт і миша. Нажимаєте «Зберегти». Після цього згортаєте, перевіряєте, чи є цей у вас файл, чи він зберігся. І лише після того, як ви впевнилися в цьому, закриваєте програму свою і надсилаєте оцей файлик мені для перевірки. Працюємо. У вас є тиждень для виконання цього завдання, тому ну, часу достатньо. Всього вам найкращого, успіхів і до побачення.